Христос народився. Христос народився. Христос народився. Я після Різдва був в одних людей на роботі, в американців, і ще Нового року не було, це приблизно було двадцять шосте двадцять сьоме число. І я працював ще з одним чоловіком, і він мені каже: дивись, вони вже збирають ялинку, всі прикраси, вже все пакують, Різдво закінчилось. У нас Різдво нехай продовжується ще довго. І ця святкова звістка, Христос народився, хай вона тішить наші серця, щоб ми були в святковому настрої, тому що це добра звістка для нас. Можливо, це не дуже добра звістка була для Ісуса Христа, коли Він народився, прийшов на цей світ, але ангели раділи, люди раділи, тому що Бог це зробив заради спасіння людей. Я повинен був проповідувати на Новий рік, мені так сказали підготуватись на Новий рік, але, можливо, будеш в неділю проповідувати. І я думав про те, про що проповідувати на Новий рік, про що говорити, і я згадував свою останню проповідь на Новий рік, яку я говорив, я передивився її. Але якось так я більше подумав, що треба говорити про час. Новий рік, коли ми святкуємо, це теж для багатьох радісна звістка. Ми вітаємо друг друга з Новим роком, але це знак того або згадка про те, що ще один рік минув. І добре, коли ми згадуємо цей рік і думаємо про те, що цей рік минув приємно, ми, нам є що згадати, ми витратили його не, не марно. Але може так бути, що ми згадаємо минулий рік і зрозуміємо, що цілий рік пройшов, а я майже нічого не зробив. Я хотів би прочитати сьогодні Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, з шостого по дев'ятий вірш. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці й не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною. То, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Читаючи це місце з Писання, я подумав про те, що дуже багато людей в цій церкві, нас з вами, третій рік в Америці. І я так з ким не спілкуюсь, не знайомлюсь, як давно ти в Америці? Я от як війна почалась, третій рік, другий рік, четвертий рік. Це так, до слова. І є час, коли смоківниця та зростала, і до неї пан не приходив, щоб шукати плід. Є час наш з вами, коли ми виростали, духовно виростали, ставали на ноги, і Особо плоду ніхто не чекав від нас. Був час, коли три роки той пан приходив, третій рік він приходить і шукає плод. Це значить, що вже пора давати плід, він приходить, щоб зібрати цей плід, а його немає. Є час, коли ми приїхали в Америку, і я думаю, більшість з нас це переживали, а можливо всі, такий депресивний стан, коли змінилось оточення, змінилось звичайне життя, втратили люди роботу, втратили люди свої сім'ї, друзів, церкву, і приїхали на зовсім нове, зовсім голе, і це нормально, коли людина не може знайти себе, коли людина якось деградує, депресує. Але приходить третій рік, а якщо людина ще в тому стані, то це вже ненормально. Ми говоримо про новий рік, про час, який іде. Є час, коли це нормально, коли в тебе якісь є проблеми, коли в тебе якісь є потреби, коли ти не можеш служити Богові, коли ти не можеш служити своїй сім'ї, коли ти, може, в такому депресивному стані, і тобі все не миле, тобі нічого не хочеться. І це буває нормально, і той пан приходить третій рік, він розуміє, ну, всякий період буває. Буває, що смоківниця є якісь проблеми в неї, є якась хвороба, можливо, пересадили її, можливо, ще щось, і вона не приносить плоду. Але приходить час, коли вже третій рік, аж ніяких змін немає. В наше життя приходить час, коли Ісус Христос приходить, або Бог Отець, Пан приходить наш, який чекає від нас плоду і дивиться, а ми все ще в тому стані, що ми не приносимо плід. А ми все ще такі, що нас вже хочеться зрубати. І тоді садівник говорить: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то може наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І приходить час, коли Ісус Христос, наш ходатай, приходить і каже: Отець, почекай ще трохи. Я ще попрацюю над цією душею, я ще підсиплю гною, я ще полию водичкою її, я ще її вилікую, я ще пошлю Духа Святого, який буде утішати і робити, а якщо через рік вже не буде, тоді вже точно зрубаєш. Але прийде час, коли через рік, і якщо там немає плода, то вже точно зрубаєш. Приходить час. Я хотів би говорити сьогодні про час, про те, як ми використовуємо цей час. Про те, що нам час даний всім однаково. Всім однаково є триста шістдесят п'ять днів, всім однаково є двадцять чотири години в дні, хвилини, секунди. Не будемо висчитувати це, але час – це, можливо, одна, одне, що дано нам всім однаково. Комусь дано по-різному грошей, комусь по-різному дано здоров'я, комусь по-різному дано, можливо, ще чогось в цьому житті, чим ми можемо користуватися, чим ми можемо служити іншим людям, але часу нам всім дано однаково. Але комусь час вистачає, а комусь часу не вистачає. Наступне місце, яке я хотів би прочитати, це перше послання до Петра, четвертий розділ, сьомий вірш.
Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Апостол Петро говорить про те, що наблизився всьому кінець. Наскільки я пам'ятаю, синодального перекладу немає, в синодальному перекладі говориться про час. Наблизився всьому кінець, тобто приходить час, коли кінець наближається. І Новий рік – це для нас згадка про те, що ще один рік прийшов, і тепер ми ближче до кінця. Ми ближче до того, коли для землі прийде кінець, а для нас прийде новий початок, коли ми будемо на небесах. І далі Петро говорить про те, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Тому робіть щось, бачачи час, бачачи, що наближається кінець, наближається кінець часу, який нам виділений, будьте такі і такі. Коли ми згадуємо Новий рік, він повинен нас побуджувати ставати мудрими. В Псалмі дев'яностому, дванадцятий вірш написано про те, що... Давайте я прочитаю, я, на жаль, дуже погано знаю українську Біблію на пам'ять. Псалом дев'яностий – це псалом Мойсея, який говорив також про час, говорив про те, що нам виділено сімдесят років, при більшій крепості вісімдесят років. І далі він говорить: навчи нас лічити так наші дні, аби нам, аби ми набули мудре серце. Коли ми лічимо наш час, ми приходимо в один новий рік, потім у нас день народження, потім знов новий рік, і ми лічимо наш час, не завжди цей час або ця лічба закликає нас бути мудрими. Не завжди, бачачи, що час проходить, ми виконуємо те, що Петро пише, тому будьте мудрі, бачачи, що час близько. Тому будьте мудрі, бачачи, що наблизився кінець. Мойсей, він просить, навчи нас так рахувати наші дні, щоб нам набути серце мудре. Я хотів би, щоб ми зараз молилися Богу і щоб ми молились про те, що час проходить, а ти, Боже, навчи нас рахувати цей час так, щоб нам бути мудрими. Часто, коли в нас приходить день народження, ми вітаємо друг друга. Ми зараз останній час багато відео попадається про те, що той, хто дев'яносто шостого року, йому вже тридцять років скоро буде. І це кожен рік, тридцять років, якийсь це такий період, коли людина вже розуміє, що вона не молода, а переходить в більш такий зрілий вік, і вона ще дуже не хоче переходити туди. Але час наближається, і він може нам приносити смуток. Він може нам приносити якесь розуміння того, що треба щось робити більше, треба більше грошей заробляти, мені вже скоро тридцять років, а в мене ще ні сім'ї, ні дітей, ні роботи, ні бізнесу, нічого немає. І людина хоче чогось цього досягнути. Але що нас повинен, до чого повинен закликати наш час, Новий рік? Він повинен робити наше серце мудрішим. Він повинен закликати нас бути мудрими і дорожити тим часом, який приходить.
Як ми використали рік минувший? Скільки часу, скільки днів, скільки годин ми використали на користь? Скільки часу ми використали для спілкування з Богом, для читання Біблії, для усовершенствування нашої, нашого внутрішнього чоловіка? Скільки часу ми використали на те, щоб зробити себе кращим, на те, щоб молитись Богу і отримувати відповідь від Бога, на те, щоб читати Біблію і не просто для галочки прочитати, а вникати, а розсуждати, а можливо читати якісь інші джерела для того, щоб зрозуміти те, що написано, для те, для того, щоб поглиблюватись в Писання, для того, щоб пізнавати волю Божу. Скільки часу ми використали на, я би сказав, на спілкування з Богом, на Бога, на наші особисті взаємовідносини з Богом. Скільки часу ми використали для нашої сім'ї, для наших дітей, для нашої дружини. Я не говорю про те, скільки часу ми використали для того, щоб заробити для них гроші, а скільки часу ми використали корисного часу, часу, який принесе, принесе нашій сім'ї збудування, принесе в нашу сім'ю любов і злагоду. Не просто посидіти разом з сім'єю, коли діти граються, а ти заморений після роботи, а часу, який ти поспілкуєшся з дітьми, в якому ти побачиш їхню душу, ти почуєш їхні питання, які, можливо, здаються поверхневими, смішними, а для них це глибокі питання, і від тебе залежить відповідь на ці питання. Від тебе залежить та основа, яка буде заложена в дітях, і що вони будуть бачити в тобі. Чи вони будуть бачити в тобі виховання як приклад, коли вони проводять з тобою час і вони навчаються, як ти переносиш труднощі, як ти переносиш якісь скорботи, як ти переносиш якісь спори, як ти читаєш Біблію, розказуєш їм про Бога. Біблія дуже багато говорить про те, як потрібно час проводити з дітьми, що потрібно навчати їх, коли ти йдеш, коли ти сидиш, коли ти працюєш разом з ними. Тобто потрібно проводити час з дітьми і проводити цей час з користю, навчаючи їх і виховуючи їх. Скільки часу ми провели з нашими дружинами? Скільки часу ми провели з нашими братами, сестрами, сім'єю? Скільки часу ми провели в цьому році, працюючи або щось роблячи для церкви? Я роздумував про те, що буває, зібрання дуже довго йде. Буває, проповідь дуже довго длиться, і ти начебто вже от повинна закінчувати зібрання, діти підходять, кажуть: папа, а коли вже все? А ти розумієш, що ще тільки одна четверта зібрання пройшло. А буває таке, що начебто тільки началось, начебто тільки от декілька пісень заспівали, дивишся на час, а там вже без п'ятнадцяти вже скоро закінчується зібрання. Від чого це залежить? Це залежить від того, як ти задіяний в зібранні, як ти глибоко в цьому зібранні. Чи ти поверхнево сидиш, просто думаєш про це, і ти начебто проводиш зібрання, свій час з церквою на зібранні, але по факту ти його просто марнуєш тут. Ти можеш дві години просидіти тут і нічого не взяти для себе, А можеш бути на зібранні по факту півгодини, тому що півтори години ти десь зайнятий, ти щось робиш для того, щоб всім було добре, але ці півгодини будуть набагато більше користі, ніж друга людина, яка просиділа дві години, начебто слухала, а по факту нічого не взяла. Скільки часу ми провели корисного для церкви? Скільки часу ми провели корисного для Бога, не в особистому спілкуванні з Ним, а служачи людям, служачи Богу. Часто можна почути, особливо в Америці, що в мене немає часу. Люди приходять, я згадував, в Україні ми були в церкві, і я рахував приблизно дев'ять-десять разів в тиждень я був на якомусь зібранні. Чи це була співанка, чи це була молитва, чи це було підліткове або молодіжне. Я порахував, що кожен день я був в церкві, і декілька днів я був по пару раз. А згадуючи Америку, я думаю, не завжди виходить раз в неділю бути на зібранні. Раз в тиждень. Не завжди виходить в неділю два рази прийти на зібрання. А то все робота, все якісь справи, якісь діла. І, можливо, можна якось виправдати себе. Потрібно платити біли, потрібно платити за, за дім. Але чи цей час приносить нам користь? Чи цей час приносить нам користь те, що ми не приходимо на зібрання? Чи, можливо, нам мати менше, мати гірше, не таку круту машину, можливо, не такий великий дім, але більше часу проводити для Бога? Що ми будемо мати потім в небесах? Будьте мудрі, тому будьте мудрі, тому що час проходить. Написано Матфія, шостий розділ, тридцять третій вірш, про те, що шукайте наперш всього Царства Божого і правди Його, а все інше то приложиться вам. На що ми витрачаємо наш час, те ми шукаємо. На що ми витрачаємо наш час, там буде наше серце. Чи ми витрачаємо час на небо, на небесне, для того, щоб заробити награду, для того, щоб послужити Богу і людям? Чи ми витрачаємо наш час для земного, для того, щоб нам добре пожити на цій землі? Перше Тимофія, шостий розділ, з дев'ятого по десятий вірш написані такі слова. З восьмого вірша. «Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі». Написано про бажання мати більше грошей, про бажання працювати, збагачувати себе. Я на днях прочитав книгу Еклесіаста, і там дуже багато говориться про мар-, про марноту. І там є половина, половина глави, де говориться про те, що людина заробляє гроші, про те, що людина витрачає багато часу, а потім приходить якийсь випадок, і людина це все втрачає, і навіть нічого не лишається, щоб лишити дітям. І це все марнота, і Еклесіаст каже, це біль. Я бачив ще одну біль, я бачив ще одну те, що приносить людям біль, проблему, і це марнота, те, що люди стараються, заробляють, а потім все втрачається. І в кінці цього розділу написано про те, Але багатство – то дар Божий. І людина, яка має цей дар Божий від Бога, вона користується цим, вона має задоволення і воно не пропадає в неї. Ми, буває, стараємось заробити гроші, заробити побільше, ми витрачаємо на це весь наш час, а воно кудись пропадає. Приходять якісь люди, які витрачають наше багатство, ми, можливо, працюємо для дирявого кошелька, і начебто великі доходи в нас є, а грошей немає. А є люди, які витрачають багато часу для Бога, які шукають Царство Боже, які жертвують багато грошей. І вони начебто небагато заробляють, якщо подивитися, в місяць в два рази менше, ніж той, хто більше заробляє. А ти дивишся на нього, а людина в достатку. А людина радіє тим, що вона має, і живе краще, ніж ти. Чому? Тому що в людини різне бачення, різні цілі. Для одного гроші і багатство – це дар Божий, який людина вірить, це Бог мені дав, я його віддам для Бога, і я буду трудитись для Бога, тому що найперше мені потрібно Царство Боже. Найперше я шукаю Царство Боже, я туди витрачаю свій час, свої кошти. І Бог дає такої людині. А інша людина марнує, вона бажає збагачуватись, і вона впадає в різні спокуси, у тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. На що ми витрачаємо наш час? Ми витрачаємо його з користю, чи ми витрачаємо на те, щоб побити все більші і більші цифри? На те, щоб в кожному році ми ставимо, можливо, собі якусь ціль для того, щоб більше заробити, більше відкласти. Ми проживаємо цей рік і начебто досягли цілі, заробили, відклали, згадуємо минулий рік, а він прожитий надарма. І ті збагачення, те, що в нас є, воно нікому не потрібно. Діти без батька, церква без служителя, без людини, яка може послужити, може щось зробити, друзі без друга, і людина тільки була на роботі і нічого по факту не отримала. Нехай допоможе нам Бог, щоб ми витрачали наш час для досягнення Божої волі. Єфесянам п'ятий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш написано. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як мудрі, не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Написано про те, що будьте мудрими, цінуючи час. І тому не будьте нерозумними, які гають час даремно, які марнують час, але будьте мудрими. В чому заключається мудрість, якою Мойсей просив, щоб Бог навчив нас лічити наші дні так, щоб нам набути серце мудре? Мудрість в ліченні часу полягає в тому, щоб нам пізнавати, що є воля Божа. Для того, щоб нам відведений наш час, наше життя прожити по Божій волі. Ми можемо дуже багато часу витрачати навіть на служіння Богові, щось роблячи в церкві, для людей, для Бога, але бути нерозумним.
Тому що коли ми це робимо, ми повинні розуміти, що Бог хоче від нас. Ми можемо багато що робити і думати, що ми витрачаємо наш час недаремно, але по факту це буде даремно, тому що ми не пізнали, що є воля Божа. Як Бог хоче, щоб ми витрачали час. Можливо, для когось воля Божа є, щоб він був безпробудно на роботі зранку до вечора, цілими сутками, можливо, десь на траку, заробляючи гроші і цими грошми спонсоруючи інші служіння. І, можливо, я можу засудити цю людину і думати, що вона марнує час на роботі, а вона пізнала Божу волю, Бог її відправив на якийсь період часу, можливо, навіть в Америку, для того, щоб вона заробила тут великі гроші і цими грошми зробила велике діло Боже. Ми можемо не знати, яка Божа воля для іншої людини, і це нормально. Але ми повинні пізнавати Божу волю для нас. Як Бог хоче, щоб ми проводили час. Як Бог хоче, щоб ми служили Йому, щоб ми провели той час, який був дарований нам. Ми будемо зараз молитися Богу. Я хотів би, щоб ми помолились про те, щоб нам проводити наш час з мудрістю. Щоб нам лічити наші дні так, щоб нам набути серце мудре, щоб нам зрозуміти, в чому воля Божа, що Бог хоче, щоб ми робили, на що Бог хоче, щоб ми витрачали наш час. І щоб ми, пізнавши волю Божу, витрачали наш час на те, що Бог хоче для нас. Будемо молитися Богу. Амінь.